Скибка соковитого кавуна, руки в кайданах як символ окупації, будинки, а також незламні українці, які попри захоплення міста російськими вояками та погрози продовжували чинити їм шалений опір. Саме такі події і відображені на новій марці «Херсон – це Україна». Її присвятили звільненню міста від загарбників. Продаж цієї марки стартував по всій Україні вже з 9 грудня. В Києві відбулася автограф-сесія із автором зображення, а в Херсоні пройшло спецпогашення. Цього разу випуск лімітований, тож тираж маркового аркушу склав 150 тисяч екземплярів. Українці, чи то навчені попереднім досвідом, коли доводилося простоювати черги, аби й собі придбати марку, ще до офіційного старту продажу робили передзамовлення. Таким чином викупили майже половину тиражу. А от хто про це не подбав, то на них очікували неприємні несподіванки.
Я за марками.
Нету марок уже.
Нет?
Все продано. С утра надо.
Ну, то с утра подходил, Лера говорила, не знаю, что
А от пані Світлані пощастило більше. Жінка, можна сказати, ухопила останній лист із маркою «Херсон – це Україна» в головному відділенні Укрпошти в Кривому Розі. Ще в дитинстві вона колекціонувала марки. Коли ж почали випускати воєнну серію, після повномасштабного вторгнення знову взялася за це діло. Збирає їх для всієї родини, зокрема, дарувала своїй малечі. Каже, вдалося придбати майже всі, окрім першої, присвяченої руському воєнному кораблю та напрямку, куди його посилав кожен українець. Планує згодом вклеїти їх в спеціальний альбом.
І ми так відсліджували по інтернету, що коли тільки виходить, ми зразу орієнтувалися на поставки і намагалися зразу. Все, зараз тільки Херсон вийшов, і ми зразу прийшли за Херсоном. Ну, чекали, довго чекали. Подобається саме символ кавун. Ну, надзвичай це, я думаю, лице Херсона. То ми сподівалися іменно на цей кавун.
В головному відділенні Укрпошти в Кривому Розі кажуть, самі не знали, коли ж до них завезуть нові марки. Відкіля це сталося десь о 10 ранку, то люди моментально все і порозбирали. Хоча, зізнаються, черги були невеликі.
Ну, я би сказала, що так, як і попередньо, хоча у перший день продажу, хоча попередня марка ще є у продажу і досі. До кожної каси вистроїлась черга, вишикувалась, оператори всі отримали марки, листівки, конверти. І десь за 40 хвилин все вже було розпродано. Прийти до головпоштамту і запитати на марку, на її наявність у продажу.
Вартість листа, на якому 6 марок, складає 72 гривні. Конверти по 6, а листівки по 10 гривень. Так як онлайн-продажів в Україні не буде, то знайти їх можна лише в відділеннях Укрпошти. Якщо ж ви знаходитеся за кордоном, то є можливість скористатися платформами eBay та Amazon. Загалом для покупців діють ті ж самі обмеження – не більше 5 аркушів марки в одні руки. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.